двадцять четвертого січня в Ужгороді відбулася зустріч прем'єр-міністрів України та Словаччини Дениса Шмигаля та Роберта Фіцо. За її підсумками відбувся брифінг, на якому був тільки керівник українського уряду. Він, зокрема, зазначив, що сторони дійшли згоди з низки питань і мають конкретні домовленості. Словаччина підтримає виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро від Є С. Також Шмигаль прокоментував заяви Роберта Фіцо щодо територіальної цілісності України, які той зробив напередодні візиту.
Пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини.
Словаччина не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у підприємств словацького О Пе Ка, тобто країни співпрацюватимуть далі на комерційній основі.
Стосовно України в НАТО, то незалежно від позиції і бажання окремих країн, Україна чітко визначила курс на членство в Альянсі. Ми безальтернативно рухаємося цим курсом. Я впевнений, що прийде час і поступово ми переконаємо деяких скептиків, що Україна має бути в НАТО і від цього виграють усі в Європі.
За підсумками зустрічі представники урядів підписали спільну заяву, яка посилить двосторонні відносини на основі взаємної довіри та поваги.